Всем здорово, пацаны, с вами снова я Energo TV і ви на канале перед началом відеоролика. Поставити лайк на это видео, подпишитесь на канал и всего вам найкращого. Короче, э, вышла обнова про мега ящики. Коротше. Так, да, я уже это обновление полностью бачив, але хочу записать э, полностью, короче, ну. Типа. Те, що не побачили ви, можливо. Короче, погнали. Два Возвращение... Зараз повністю поговоримо про цю обнову, але вона дуже бомбезна. І групи, і Чому бы нам не вернуть ящики? А вони раніше не могли. Машиною часом, наприклад, скористатися. Кстаті, це робочий стіл Дені. Тобто не Дені, а Френка. Так, ребята, парад. Першу... Десембер це я знаю яке, але. Я точно не пам'ятаю, коли їх удаляли ці ящики. 2020 два роки тому. Они собираются уничтожить мигоящие. Да не наш, а вот тот. Ничего себе. Он там в порядке? Не переживай, с ним все будет хорошо. Добро пожаловать на Prolto. Ребят, разработчики разрешили мне провести офитный план. Вас ждут новые игровые режимы, новый киберзарядный скин, переработанные mm -hmm. классические скины и возвращение мегаящиков. Собрав достаточно мегаящиков, вы сможете получить новейший киберзарядный скин. Так, смотрите, это, получается, новый скин на Рико, он будет гиперзарядный. И, кстати, довольно классно выглядит. Ну, погнали дальше. Это переосмысление скина Машу Рико с множеством визуальных обновлений включая особую форму в режиме активации киперзаряда. Чтобы получить мегаящики, нужно собирать звездные жетоны. Старые игроки еще, возможно, помнят, что это такое. Ой-ой-ой-ой-ой, я... я как классно штука просто... Я помню, как было с малыми и большими ну, типа, больше великими ящиками. Короче, треба было собирать жетоны для, ну, средних ящиков. І вони, типу, було там до 10, але тут додано, типу, до 12. Я думаю, що це временний режим, але хотілося, щоб це було десь, ну, дуже довго. Їх можна отримати за першу перемогу дня в режимах, де зірковий жетон активний. Зберіть стільки, скільки потрібно, і ви отримаєте мегаящик. Жетони можна також отримати в особих і жінедельних квартирах. ...в можете квестах Шамона сразу же, или собрать их, чтобы потом открыть вместе и получить ударную дозу допаміна. Никогда не открывали и не понимаете, почему они особенные? <кій> вони просто особливі, вида. А вот видите, в мегаящики тепер теперь одну, ну, додали одну штуку, даже не одну. Багато штук. Дивіться, додали, тепер можна вибивати, е, з мегаящиків можна вибивати скіни, піни, іконки профіля, е, допустим, кристали та багато іншого. Даже. Такого раніше не було, але кристали Кристали, їх удалили ще раніше. Тобто їх удалили, коли типу, ящики ще були. А зараз вони просто повертаються з новою короте, мутацією, можна так сказати. <кій> в них много разных предметов сразу: Бойцы, блинки, скины, монеты, очки силы и кристаллы. Да, кристаллы снова можно найти в ящиках. У вас есть шанс получить гиперзарядный скин события и его цветовые варианты. Монарх Рико, блинговый Монарх Рико. Вот, и... блин, оце разные, короче, варианты Рико гиперзарядного, кстати, Рико. <кій> ну, эти новые гиперзарядные скины, они топовые. Рико <кій> сам по себе. Дро в зеркальному матчі всі ігроки играють за одного і того ж бойця. Приєднано познайомитися. Очень приєдна по очереді. Іспользуються бойці першим появившимся в ігрі Всего 21. Так що зіркальний матчі регулярно обновляються. Барабане дроб особи режим, де кожний побіжоний вами боєць привращає вас... Ага, тобто ви будете вбивати противника, який був на тому персонажі, і ви перетворитесь саме на нього. Если дойдете до последнего и одолеете еще одного игрока, победа за вами. Так. Да! режимах действует классический модификатор. И это значит, что все бойцы, ограниченные девятым уровнем, имеют только первую звездную силу и не используют гаджеты или гиперзаряд. Как старые добрые времена в 2012 году, когда Дрю и Марцио еще не было. Это еще не все. У нас будут скины на классическую тему, в том числе звездочку Шелли по мотивам звездной Шелли. А, у это получается классический скины, которые были раньше. Хто повне Зв'язної Шелі, кстати, вона була дуже ярким скіном, але там оті всі скіни, вони, считай, перероблені, і їх можна вроді би получити за кристалли буде. У вас був шанс їх всі в мегаящиках. Старий А А вони сказали, що можна їх знайти в мегаящиках, пацани. Це, якщо реально я получу зв'язну шелі, оце прироблено, я просто ну буду рад радуватись. Але рикошет рвется в бой, даже покраснел. Также мы переработали два старых скина. Викинг Бул теперь выглядит намного круче. Он также получил цветовую северянин Бул и... Да, кстати, у цього, оце я не заперечую. Тобто, оцей скін треба було вже давно переробити, але розробчики цим не займались, потому що цей скін, ну, коротше, виглядав якось, ну, вообще не аніміровано. Хоча це сверхредкий скін, і я думав, його реально треба переробити. І піщерний Френк. Один із найуродливіших скинов в ігрі. У нього теж з'явилася варіація під назвою «Первопитний Френк». Класичний бой почнеться... Коротше, нові скини, нові скини на Френка. Тобто, і навіть перероблені вони переробили скини. 12 июля і буде до 31 июля. Все так? Чувак, це ж моя фраза. бро Ток. Як насчет Ток повторникам? Отстань ты со своими токами по вторникам. До следующего вторника. Броу Ток. Сезон Боги против монстров принес с собой мифические скины. Кардона Мс Броу Пасс. Включая сапфирову и рубиновую вариации. Броу Пасс Плюс. Минотавр Пул. Так, это мифичные скины, их шушу. Пеком из лабиринта. Повелитель морей Пусейдун Арти. Сумчик Дионис Анджело. Карпия Мелоди с еще более зомбирующими песнями которая также является ранговым скином сезона. Афина Пайпер, покровительница метких стрелков. Сезон боги против монстров начнется 4 июля. Ролл Кто не любит единорогов? Бери! Перри, суровый и жесткий парень, который вынужден работать в кондитерской Уэнди, народившись в костюме единорога. Его раздражают проделки Честера и... вот Ема... этот персонаж, но он очень мощный, как будто, э, потому что он э, хилит даже персонажей, типа, ну... своїх тімейтів своєю атакою. І це, ну, хто ще хіють, наприклад, свою атакою. Ну, наприклад, дах, да ,дах, в ну в душі Он атакует растающим мороженым, которые наносит урон врагам. Наносит урон с течением времени, а также лечит союзников. Потому что его друзья любят мороженое. Мороженое это прекрасно. Во время использования супера он бросается вперед, разбрасывает мороженое вокруг себя. Ммм, мороженое. Аншали, сейчас самого СБ, даже вот этой атаку. А еще у Берри есть интересная особенность. Он заряжает свой супер, исцеляет товарищей по команде. Вы уже влюбились в мороженое? Ой, я имел в виду Берри. Берри первый боец этого обновления. И он появится вместе со скином темная лошадка Берри. Проултоп. Кооперирование это здорово. Если, конечно, речь не о режиме столкновений. Мы решили внести некоторые улучшения в наши социальные функции. Теперь объединиться с друзьями из реальной жизни станет еще проще. Благодаря... Новим... Так теперь можно по RQ-коду вроде бы заводить себе друга. Это прилично. Але вони не добавили одну штуку, вроде би. Це, типа, нові, ну, нові до чата. Короч, як оно, ну, блін, називається, блін. Короче, вони не добавили, типа, нові фрази, да? Вони не добавили нові фрази для чата. Наприклад, ти хоч щось іначе сказати, і в тебе не виходить, тому що там. Спасибо, пожалуйста. Ну, типа. Коротше, отакі от однообразні фрази. <реку> і тепер можна е, друзів, кстати, ну. пригощати вроді би. Ну, своїх тімейтів, але я точно не знаю. Вроді би і противників так само. Можно добавлять сразу <реку> после матча. Заряда. В ігрі появиться сім нових віперзарядів. Парлі бросає дрібших напівка, которые також уничтожають кусти. Супер Френка тепер дійствують по всій операції. Блін Френк, дивіться уважно, це дуже мощний тепер персонаж. І він буде на ну, не на днім'яти, як він був раніше, а тепер буде дуже сильний. Ну, прицеп... Просто по кругу просто може оглушити врагів. Це просто якийсь, я не знаю, дурдом. Для Анджело за ним прямо як з з'явився і у Для гіперзаряд, напевно, дуже удобний. Так само для Пайпер дуже багато цих штучок. Но я би думав, що вони додать, типа, осколки від, від гранати. Типа Пайпер. А. Кстати! А шо. А шо зробилось з атакою Пайпер? Зараз секунда буде. Наконец-таки появился и у При использовании супера она оставляет Ви бачите? Вони зробили, типа, переробку вродь би атаки чи шо? Ну непонятно, кстати. Відталкує бойців своїм супром. Це дуже удобно, кстати, буде для. Особливо для Едгара. Особливо для Едгара. Ну, типа, ну йому неудобно буде. Тобто він буде весь час здихати, мені кажеться. А при Супер, супер Гейла, бьет... ну, типа, гіперзаряд на Гейла дуже теж імбовий і мені понравився. В сезоне Пинбол вас ждет новый боец, новый игровой режим и новые скины. Скином Броу Пасс Пинболе станет Медуза Сэнди. И у него будут неоновая и сияющая цветочные вариации. Броу Пасс Плюс. Предак бойцу бойцов пополнение. Знакомьтесь, солдат ракообразная Кленси. Он не настоящий лобстер, но не говорите ему об этом. Кленси мифический боец, специализирующийся. На уроні, который може улучшить себя до трьох разів за матч, попадая во врагов із своїх пінбольних ружей. примерно як кольт, но чуть інакше. На кожному етапі Кленсі також улучшає свой супер. На першому етапі он делает один вистріл во время основной атаки. Короче, якось цей супер буде улучшатися, ну, і коли він буде ну я не знаю, кожного разу, коли він буде использовати супер, він буде улучшатися з атакою так само, але я не знаю, як воно буде улучшатися. Третій етап, тобто є етапи, які ти маєш, типу, ну, улучшати на кленці. І це, ну, реально, топово буде, мені кажеться. В сезоні под названием Spinball в этом режиме игроки сорівную покриваючи карту краски. Команда за... Ну, персонажів в цьому обновленні, типа, не дуже прям жорсткі якісь имба. Ну, Коінці, возможно, що да, да. Не спорю. Ну, хоча перри тоже, мені кажется. Да, він буде нормально, що урон уносити той пері. Коротше. Ну, прям имбові, ну ні, ну ні. Але. 50-50. скины. Погнали! Осьминог Бонни, которая, надеюсь, неодержима великим древним. Каракатица Джеки с модным уличным луком. Черепаха Гейл с панцирем, который он готов пустить. Вот. Ранговый скин Кальмар Спраут. Вы только посмотрите. Скин на Спраута. Боже, он ледвый, что мне кажется. Иди на это, милая реченька. Мы еще не закончили. Мы также переработали троих бойцов. Нам давно стоило заняться Фрэнком. И это, наконец, произошло. Чем меньше у него здоровья, тем... Надеемся, это изменение позволит ему адаптироваться к некоторым режимам, и он будет не только получать урон, но и наносить его. Мэг получила больше снарядов для своей механики. Атака теж Франка стала дуже имбовой. И мех. Мех, пускай вроде бы с, ну, больше на богато атаки. Формы, Надеемся, это позволит ей действовать более агрессивно. Текущая звезда... Честера станет частью его основной атаки. Так что в ней всегда будет 4 этапа. А его новая звездная сила будет усиливаться первый этап атаки. Рета возвращается вместе с пиратом Гавсом, который... Скин на Гавса. Yeah. Мальчиком даже Барли. Идеальный бар... Буканьер Барли? Барли и морской волн. Скин на Дага! Ні, ну, ви шо, гоните, він вийшов? <laughs> да, скин на Дага повертається нарешті. Вони зробили, мабуть, ну, який. Ну, це виходить третій скін на дага. Ледве вийшов скін. Ну, я думав, типу, після дага ще якісь скини будуть на нього. Але ніхера, ніхера не буде більше. Типа, один скін вийшов і все. І я так само думаю, що типу, рік знову не буде скинів на дага. придуманный Фрэнки. И Амбер с пузырями, которая гоняет на роликах и атакует врагов пузырями. Все как в жизни. Автор Арт Трей. Титул Хенка теперь называется Боевая Ветка. Он и титул. это. Это это. Прикольно. В видно... А чё вони не переробили, типа, Хенка? Так само с Хенком, типа, я думаю, щоб його краще переробили. Він якийсь медленний, мені кажеться. Його атака дуже довго заряджається, поки ти її зарядиш, вже тебе вб'ють. Хоча би гаджет якийсь новий створили, іначе переробили. Нема обіднічення зарегистрировать... Це Брока оновили чи що? Тіту Хенка тепер називається. <кхем> А тепер видно рік, коли ми создали свою учетну запись. Це популя... ну, буде нормальна функція для нас. От, подивіться, брока оновили просто-напросто. Просто оновили, Я не розумію. це щось. Це щось просто. Новий брок. Ви можете зареєструвати. І дивіться, тепер можна создати своє власне ID. Це. Теж прикольна функція. Унікальне ім'я Суперсела І, і тепер ви можете своє місце. В списку лідерів прямо у себе в профілі. Напоминаю про розігруш А, кстати, але він... ми його вже бачили вроді. Коротше, ось така от вся обнова. Мені понравилось максимально, типа, найбільше, і... да, це в серці ящики завжди. Але призестар, ну, согласіться, вони вам теж понравились. І, типа, їх забрати, я не думаю, що вони заберуть їх. Надіюсь на це, принаймні. І надіюсь, оцей режим з мегаящиками, його не приберуть. І він буде теж так само тіпа, завжди. Ладно, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставили йому лайк, підписайтеся на канал, з вами був я, EnergoTV. Всім пока. пока! Não tente bater de frente, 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 não tente bater de frente